Руч! На місця несення служби кроком! Руш!
Передвинулись ми від старого місця розташування К П В Зайцево, К П В Майорськ на відстань сімнадцять кілометрів. Від лінії розмежування ми будемо знаходитися на відстані один кілометр двісті метрів, ну, близько півтора кілометра. В першу чергу це ми забезпечимо і виводимо з сірої зони дев'ять населених пунктів, а це близько чотирьох тисяч осіб, які щоденно практично були вимушені перетинати контрольний пункт в'їзду-виїзду, і були складності і труднощі постійно оці контрольні процедури проходити. На сьогоднішній день такої потреби в них вже цих громадян не буде. По-друге, ми посилюємо контроль за переміщення осіб і транспортних засобів. Ми вот эти дев'ятнадцять кілометрів, ми практично унеможливимо безконтрольний проїзд транспортних засобів з метою перевезення осіб без контрольних пунктів, без, без, без їх перевірки.
Нічого не змінилося, крім того, що прикордонники, що Державна фіскальна служба, що е, всі, хто забезпечують оце от там е, Державна служба з надзвичайних ситуацій, які забезпечують комфортне перебування е, людей на цьому контрольно-перепускному пункті, е, що вони підсунулись на п'ятнадцять кілометрів ближче. А решта нічого не змінилося. Ті люди, які ходили туди, які ходять звідти, які їздять, вони так само по тій дорозі їздять. Тому, якщо ворогу захочеться, у ворога є зброя, щоб дістати і туди до Зайцева. Це питання тільки совісті, честі і прийняття рішень. Ситуація не змінилася жодним чином ні сьогодні, ні вчора, ні післявчора. Поки що тільки домовленості на високому рівні, а що стосується тактичної, оперативної ситуації, поки що змін немає.
Буде партійне завдання для тих людей, які будуть перевізників, для того, щоб вони від К П В В до нульового блокпоста, це кілометр двісті метрів, возили, ну, не більше гривні людей. І це таке буде партійне навантаження для тих, хто буде возити від Бахмута до К П В В Майорськ.
А именно здесь, на а, ка пэ пэ вэ вэ Майорск, мы оказываем помощь э, тем людям, которые при пересечении линии соприкосновения нуждаются в срочной помощи. И, соответственно, мы стабилизируем пациента для последующей его отправки для получения дальнейшей медицинской помощи.